Шановні мами і тато, бабусі і дідусі, сьогодні ми всі трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для наших діток продзвенить перший шкільний дзвінок. Позаду залишились дні, наповнені цікавими подорожами у світ незнаного, нерозгаданого, дивовижні відкриття, які допомагали нашим дітям щодня, крок за кроком, пізнавати навколишній світ. Попереду непроста дорога у світ дорослого шкільного життя.
Як на гірку гойдалку всі разом збиралися, у зеленому садочку у квача ми гралися. До побачення, садочок, підросли ми трішки, жде дівчаток і хлоп'ят, перший клас і книжки. Вихователі навчали, щоби дружні ми були. Не забудемо про вас, шле привіт нам перший клас. До побачення, садочок, підросли ми трішки, жде дівчаток і хлоп'ят, перший клас і книжки. До побачення, садочок, підросли ми трішки, жде дівчаток і хлоп'ят, перший клас і книжки.
Любі мої дітки, стали ви дорослі. Я радію з вами, успіхів бажаю, з радістю усіх вас в школу проводжаю. Дорогі діточки, з святом вас вітаю, гарних вам оцінок в школі я бажаю.